Вітаю, добродії! Сьогодні в мене посадка цибулі. Ось поновлюю маркером рядочки. Ці рядочки ви бачили раніше, напорені в мене. Вони лишаться до весни, потім ще весною буде висадка. Я сажу цибулю і на зиму, і весною. Якась та й вродить. Значить, дивіться, посадка в трубу, цибулинка лягає ось так ось. За рахунок вільного падіння вона лягає вся на бочок. Догори коренем тут майже ні одної немає. Це для тих, хто буде казати, що посадив догори коренем. О, значить, посадка. Береться труба. Ось вона. Коли є вітер на вулиці, у трубу чому хорошо садити? Цибуля маленька. Отак відстань від відстані. Вибираємо, ложимо трубу цибулини, і вона полетіла, вона впала, ось вона вже і лежить. В залежності від того, яку ви відстань собі виберете, така й буде висадка. Потім все це заволочиться і цибуля піде в зиму. До зустрічі, всім гарних врожаїв!